Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це новий шалений експеримент. Один з підписників написав, що було б круто протестити важких сипахів Туреччини. Ось вони, дивіться, які гарні в обладунках. І наших гетьманів українських, мабуть, найсильніший юніт взагалі у всій грі Козаки три, і це український юніт, так само, як найсильніший селянин. А в козаках це український селянин, представник українського вільного народу. Добре, добре, дивіться, вони повністю всі вдосконалені, повністю. Е, дивіться, гетьмани б'ють на сто п'ять, життя триста двадцять і багато-багато усілякого захисту. Так, так само в нас важкий сипах, дивіться, б'ють на двадцять сім, життя триста шістдесят, взяв усі кіраси, дуже-дуже гарний захист в них, гарніший, ніж у гетьмана і більше життя, ніж у гетьмана, але, звісно, що атака менша, практично у чотири рази. І зараз ми подивимося, як це зіграє свою роль саме у цьому протистоянні. Дуже цікаво, дуже цікаво, друзі, будемо вже починати, тому що хочеться побачити, як покажуть себе гетьмани. Так, виділяємо гетьманів і нехай вони йдуть уперед. Виділяємо сипахів і нехай вони теж йдуть уперед. Дивимося. Ось воно, ось воно протистояння. Бачимо, бачимо, вже п'ятсот сипахів немає, немає, тисячі вже немає. Давайте, гетьмани, давайте. Давайте, давайте, давайте. Дивіться, дивіться. Давайте, давайте, дивіться, як шаблями машуть. Ах, шабля — це супер. А що ми тут бачимо? Дивіться. <laughs> Є важкі сипахи, котрі ще залишилися. Давайте, давайте їм допоможемо, друзі. Зустрітися зі своїми побратимами. Так, дивіться, залишилося у нас чотириста двадцять шість гетьман. Ні, точніше чотириста тридцять один гетьман. Ну, давайте подивимося. І ось, ось ця битва. <laughs> Дивіться, все, все, гетьмани, гетьмани перемогли всіх. Усіх повністю сипахів. І це дуже-дуже круто. Дивіться, гетьмани однією тисячою вже впоралися е, з двома тисячами рейтарів. Тепер вони впоралися з двома тисячами сипахів важких турецьких. І це дуже-дуже круто, друзі. Тому я вважаю, що в принципі можна було б ставити дві з половиною тисячі. З приводу трьох тисяч не дуже впевнений, але дві з половиною, я гадаю, що гетьмани сто відсотків їх знищили. Тому що це українські гетьмани. <laughs> Ось дивіться, які вони гарні, так? Супер. Ну що ж, друзі, це була гра «Козаки три». Також ще скажу, якщо не говорив, це була ідея з одного з підписників. Дуже тобі дякую. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях свої ідеї. Можливо, саме вашу ідею використаю у якомусь з своїх відео. І вам буде приємно, і мені буде приємно. І все буде супер. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, будемо підтримувати разом український контент. Я буду його робити, ви будете його підтримувати своєю активністю. Дуже вам за це, друзі, дякую, тому що все це відбувається завдяки вам, завдяки вашій активності. І дуже вам за це дякую. Що ж, друзі, слава Україні, героям слава, слава Зе Се У. Дуже скоро, дуже-дуже-дуже скоро перемога буде сто відсотків за нами. Я в це вірю, я знаю, що ви в це вірите. І все буде Україна. До побачення, друзі.